Отже, закон прийняли, закон важкий, складний по тих українцях, які вже за кордоном перебувають. Як вони мають діяти? Вони повинні повернутися в Україну, щоб уточнити свої дані, стати на облік? Чи вони можуть це зробити в електронному цьому кабінеті? Чи вони мусять пройти все-таки ВЛК? Яка в них процедура?
Будь-які консульські послуги зараз будуть можливими лише за наявності військово-облікового документу. ВЛК за кордоном наразі не передбачено законодавчо. Водночас через електронний кабінет можна буде оновити свої дані, коли він запуститься.
Очевидно, ви чули заяви опозиційних депутатів. Оця норма про проходження військової служби, базової військової підготовки, так написана, що можуть призвати і навіть 18-річних. Не просто призвати, а відправити на фронт. Ви можете якось заспокоїти чи, ну, принаймні роз'яснити оці побоювання?
Військовозобов'язані віком від 18 до 24 років будуть проходити базову військову підготовку в той час, коли вони самі її виберуть. За великим рахунком, це дуже зручна опція, і людей молодших за 25 років ніхто не буде залучати до служби у війську і тим паче до бойових дій. Зараз ми знаємо, що вийшов наказ про те, що скасовано строкову службу, і, відповідно, вона замінена саме от базовою військовою підготовкою. Ну, от все, що можна сказати з цього приводу. І ясна річ, що такі люди за бажанням можуть, ясна річ, долучитися до війська. Якщо у них буде бажання, якщо вони отримають ВОС, військову спеціальність, тоді вони можуть долучитися у рекрутинговому центрі або на одній з рекрутингових платформ до Збройних сил України або до інших підрозділів Сил оборони.
Так, скажіть, будь ласка, все-таки про механізм з повістками.
Дивіться, кримінальної відповідальності не передбачено, але буде за 5 днів вимога надсилатися людині. Якщо за 10 днів людина не з'явиться, тоді документи передаються в суд, і в судовому порядку цій людині тимчасово може бути обмежено право керування транспортним засобом.
Ну, от ми порахували, що відтепер, ну, от коли вже закон буде підписаний, вступить в дію, то військовослужбовець, який працює, який воює на самому нулі, може отримати там, ну, 195 тисяч. Ну, це ж така дуже серйозна сума, так? А ще може отримати премію за підбиту техніку. Ці норми якось будуть розроблятися скоро? Як вони, коли вони з'являться? Чи це інший закон, чи це вже міністерство буде визначати от ці суми?
Сума винагороди буде регулюватися. Для того, щоб її отримати, цей випадок враження ворожої техніки має бути зафіксований у журналі бойових дій, має бути зафіксований у донесенні, а також фото і відеофіксація також є одним із доказів того, що це було дійсно виконана. І от тоді вже розглядається або державними нагородами людина нагороджується, або відзначається фінансова нагорода і 15-денна відпустка.
Як, ну, я не знаю, військові, ви ж теж спілкуєтеся з ними, як вони реагують на оці підвищені виплати, оці бонуси, там, перший внесок на житло, там, 150 тисяч на автомобіль, на купівлю нового автомобіля. Як вони до цього поставилися?
Проводилося опитування, за даними якого понад 67% військовослужбовців вважають фінансове заохочення дуже важливим. І ті люди, які вагаються, йти чи не йти до війська, для них це теж фактор, який не останню роль грає. Тому міністерство серйозно до цього ставиться і намагається максимально заохотити людей йти до війська і підписувати контракти в тому числі.